Кращий гравець Європи. Олександр Чаленко. У Веселинівському історичному музеї нещодавно відкрита експозиція, присвячена нашому земляку Олександру Чаленко. Значить, слово надається завідуючому музею Юрію Петровичу. Юрій Петрович, будь ласка.
Значить, нещодавно в нашому музеї відкрита нова експозиція, присвячена нашому, можна сказати, видатному спортсмену, земляку, веселинівцю Чаленку Олександру Васильовичу.
Я буду показувати.
Він є чемпіоном світу з футболу, з футзалу, дефолімпійським чемпіоном являється. Він є слабочуючий особа, яка погано чує. І тому то він приймав участь в багатьох турнірах, змаганнях, починаючи від чемпіонату України, від чемпіонату району, області, потрібно сказати, і закінчуючи чемпіоном світу, став чемпіоном Європи і деф-олімпійським чемпіоном. Це прирівнюється до олімпійського чемпіона з футболу. Що можна сказати з його кар'єри? Починав він з дитячих років грати в футбол. От ви бачите його дитячі роки. Мама, тато, Раїса Костянтинівна і Василь Іванович, вони це рідня, яка виховала нашого спортсмена. Ви бачите фото, ось збірна України, де він був понад 12 років, він був капітаном збірної, на хвилинку, 12 років капітаном збірної України. Я не знаю, хто був капітаном ще 12 років. От, ну, а Саша, да, а Олександр був.
Довше за нього. Кубки.
Кубки теж це від турніру українських до всесвітнього масштабу, тобто ось італійський кубок, який подарував кращий гравець, кращий воротар Італії, кращому гравцю України, подарував на чемпіонаті Європи з футболу. Багато завойовано ним кубків цих нагород, медалів саме на світових європейському рівні. Ну, якщо взяти, він ще, ну, як він продовжив кар'єру? Він, да, продовжує свою кар'єру вже як тренер. Він тренує зараз команду таких хлопців наших там і німців в Німеччині.
які теж мають вади зі слухом. І нещодавно він повернувся з Іспанії, чемпіонату Європи. Він визнаний там кращим тренером в Іспанії, і вони посіли там друге місце на цьому турнірі. Ось Віктор Ющенко, в минулому президент України, вручає орден Саші за мужність другого ступеню. В нього є два ордени, третього і другого ступеню за мужність. От. Ви бачите медалі
Можна побачити. Це для бажаючих, хто
і дипломи тут так зібрані в експозиції представлені. Починаючи від теж обласні, всеукраїнські змагання, ну і людина року, от лауреат спортивного року 13, ось ви бачите 16 рік, людина року, спортсмен року 16 рік. От. Ну, ось такі кубки, нагороди ми можемо спостерігати в нашому музеї. Форма, до речі, форма, це в якої він виступав в збірній України. От. Буци теж. От з цими буцами він провів 13, а це на Олімпіаді він грав, в Дефлімпіаді в Тайбеї в 2009 році. Це чемпіонат Європи буци. От. Ну і то, по-моєму, це теж на чемпіонаті України і світу він грав у цих буцах. М'ячі теж, які, по-моєму, теж він виступав у чемпіонаті Європи, і це сувенірні м'ячі. Ну що ж, ще можна додати до ювіляра нашого 50-річного. Це його досягнення, до якого він йшов багато років.
довго років.
Да, тому що він з маленьких, як я сказав на початку років, він мріяв. У нього були три мрії стати, значить, досягти рівня чемпіона України. Потім, щоб сім'я його, дитина і жінка були щасливі, це друга мрія, і третя – олімпійський чемпіон. І практично всі три його мрії здійснилися, але, як я сказав, він ще працює тренером, тобто він в процесі роботи. Він не зупиняється на досягнутих цілях і продовжує виховувати підростаюче нове покоління футболістів, спортсменів України, так і ну, там країни, той, де він зараз проживає, в Німеччині.
В общем, кому буде цікаво, звертайтеся в музей. Юрій Петрович вам все розповість. Юрій Петрович, дякую за
Дякую вам, дякую.